Так, мікс від нуля до підлітка, мікс брендів, все в онлайн упаковці, як ви любите. Різні бренди. Переважаю C&A. Так, дивіться. Джордж, C&A, чоловічки, набір з трьох одиничок, дуже класні. Джордж, костюмчик на 2-3 роки. Тут шортики йдуть на двониточку і футболочка така дуже класна. C&A шортики на двониточку. H&M 98 платічка, натуральна тканинка, дуже крута. Костюмчик 3 в одному, 6-8 років, шортики, маєчка і така гарна футболочка. H&M футболочка яскрава. 12-18 шортики. Такі шкарпеточки набір. Грязі пуф. На 6 рочків такі прикольні преміальна серія. Далі. Купальник підлітковий від Джордж. Футболка, напевно, ззаді якийсь принт. Так, це також костюмчик, 3-4 рочки, тут іде. Тут щось іде. Напевно, що шортики тут не буду відкривати. Да, шортики на двонитку і футболочка, такі дуже гарні. 6 рочків, трикотажні шортики і футболочка. Така краса на дівчинку, 4 рочки. Така маєчка топ, в'язочка, котончик підліткова, дуже стильняча. Так, такі маючки, бодіки від C&A. 4 рочки такі штанята літні класні, шкарпеточки літні. Далі такі шортики від Джордж, такі тапулі від Джордж, дуже класні кроксики. Що у нас тут ще? 8-9 футболка Sonic від Джордж. Такі поло, маєчка, такі це платічко, трусики 3-4 рочки, боксери, майки, комбінезон від H&M з штанішками. Це щось таке прикольне на 9 рочків, я не знаю. Давайте подивимося. До речі, воно таке якесь непримітне. Ага, дивіться, яка класна штука. Укорочена така, повністю, ну дуже модненька така. Під джинсики. Так, шортики, трикотажні 8 рочків, такий малючковий джинсовочка, 4 роки набір футболочок, 3 одинички, дуже класний. 9 років така весняна, ну, весняний светрик. Це у нас будуть штанішки на 12-18 місяців, тоненькі вафелька, штанішки, дві штучки. Так, H&M футболочка, H&M футболочка, малючок від Джордж, якийсь костюмчик, дві піжамки, двоє шортиків, дві футболочки від H&M на 6-8 років. Далі комплект трієчка, шортики, маєчка і така футболочка дуже гарна з звірятами. Тут жирафік якийсь такий прикольний, дуже гарний комплект. Футболочка від H&M, футболочка, написано емочка. Типу топ, напевно, що буде підлітковий. Так, на 3 рочки така. Набір бодіків. Курточка весняна. Далі тут у нас будуть дві піжамки, напевно. Да, такі дві піжамочки від Джордж. Класні на 2-3 рочки. Далі такі халати Каптерс. 9-12 місяців. Комбінезончик такий з бодіком. Бодіки 9-12 місяців, 3 одинички, короткий рукавчик. Такий комплект, комбінезончик з бодіком. Шкарпеточки, шкарпеточки, шортики, штанішки, плавочки, легесеньке щось, типу сарафанчика, напевно. Футболочка. Це в нас така сукня дуже класна, вона з шифончику літня. Вітровочка. Не вітровочка, а джинсовочка, дуже класна з капюшоном. І трикотажні рукави. Далі такий велосипедний комплект. Дві футболочки, трусики для дівчинки, футболочка. Так, шорти дуже класні, такі з карманами карго, котончик підліткові. Джинсики такі дуже класно тягнуться. Тут аплікації, там ще на інші штаніни теж класна аплікація, на 3 рочки. Шортики, ця моделька, ви знаєте, на двонитку дуже круті, три одинички Spider-Man. На 8 рочків. До речі, такого віку ще не попадалося у нас. Давайте вже покажу, відкрию, бо може все одно хтось ще не бачив цю модельку. Але вона дуже класна. Тут іде жилеточка. Ось така худі таке. Дуже класна моделька, дивіться, яка крута. Така буква. І шльопчики ще одні від Джордж. Замовляйте.